Добрий день, малята! Запрошую вас до світу чисел та цифр. А спочатку ми з вами зробимо екскурсію до саду. Але не просто екскурсію. На нашому дереві будуть з'являтися фрукти, а ви їх будете рахувати. Скільки з'явиться фруктів, стільки разів потрібно плеснути у долоні. Готові? Починаємо. Скільки груш на дереві? Правильно, одна. Плескаємо долоньки один раз. Скільки яблучок? Перевіримо. Молодці, якщо плеснули долоньки два рази. Скільки сливок на дереві? Так, правильно, три. Три було плеснуто у долоні три рази. Малята, давайте тепер запишемо наші числа цифрами. Скільки було груш? Одна. Як ми запишемо позначення двох яблук? Правильно, цифрою 2. Як ми позначимо три сливи? Цифрою 3. А тепер давайте знову повернемося до нашого дерева. Скільки абрикосин на дереві? Так, 3. А що потрібно зробити, щоб їх стало 4? Правильно, додати ще одну. Тепер їх стало 4. Малята, давайте з вами викладемо стільки каштанчиків, скільки у нас було абрикосин. 4. Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні будемо говорити про число 4 та цифру 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Цифру цю зовуть 4, вас вітає вона щиро. Малята, подумайте, а чого існує по 4? У машин 4 колеса. У стола та стільчика по 4 ніжки. А ще 4 лапки мають звірі. А також є геометричні фігури, у яких 4 кути. Це квадрат, прямокутник, ромб та трапеція.
А зараз подивіться, ми з вами спробуємо написати цифру 4. Вона буде складатися з двох елементів. Куточок та похила лінія. Давайте ще раз спробуємо. Куточок, похила лінія. І ще раз. Куточок, похила лінія. І останній раз. Куточок, похила лінія. Молодці! Спробуйте ще раз написати у себе в зошитах. І чи знаєте ви, що це таке, малята? Так, це терези. Їх використовують, щоб відміряти вагу якихось предметів. Подивіться, у нас з одного боку терезів 4 яблучки. І нам потрібно зробити так, щоб з іншого боку стала однакова вага. Так, малята, давайте подивимося, чи зміниться щось, якщо ми покладемо з іншого боку одне яблучко? Ні, нічого не змінилося. А якщо 3 яблука? Знову нічого не змінилося. А що буде, якщо до 3 яблучок ми додамо ще одне? Дивіться, чаші терезів зрівнялися, і з правого і з лівого боку вага стала однакова. Як так вийшло? Ми до 3 додали 1 і стало 4. 3 плюс 1 дорівнює 4. А чи можна ще якось утворити число 4? Давайте спробуємо. Якщо ми 2 яблучка покладемо, що змінилося? Ні, нічого. А якщо до двох жовтих яблук ми додамо ще 2 жовті яблука? Дивіться, знову вага стала однакова. Як у нас так утворилося число? 2 плюс 2 дорівнює 4. Малята, подивіться, це будиночок, в якому живе число 4. Як же ж воно у нас утворилося? Давайте почнемо з першого поверху. 2 плюс 2 буде 4, 3 плюс 1 буде 4, і 1 плюс 3 також буде 4. Ось так у нас утворилося число 4. А ще більше цікавих вправ та завдань ви можете знайти за цим QR-кодом. До наступних зустрічей!